Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Запрошую до перегляду розкладу пасьянса знак зодіака Козоріг на період з десятого, з четвертого по десяте серпня дві тисячі двадцять п'ятий рік. Не забувайте загадувати свої побажання, а також запитання, на які б ви хотіли отримати відповідь. Та дивимося, друзі, які картинки для вас співпали. Ялинка, добре здоров'я, а також зростання ваших фінансів. Замок. Якісь процеси або події у вас завершуються. До речі, сьогодні замок випадає багатьом знакам зодіака. Ось тут багаття. Це допомога вашій родині. Можливо, вони вам будуть допомагати, а можливо, ви їм чимось зможете допомогти. Та поки що все. Прямуємо вперед, подивимось на розвиток подій. На моєму каналі, друзі, вже є розклади на серпень. Запрошую всіх, хто не подивився. Розклади таро та різні пасьянси. Тому що зовсім скоро вже будуть розклади на вересень. В мене змінюється графік, і я не можу чітко сказати, як часто і як саме будуть виходити розклади. Прошу всіх підписуватись для того, щоб не пропустити. Другий розклад. Знак зодіака Козоріг.
Дивимося, друзі, які картинки для вас співпали. Гроші, а також змія, хитра підступна людина, котра може вам чимось зашкодити. Зараз іде ретроградний Меркурій. Не давайте нікому в борг, бо потім не повернете. Ось тут мечі. Вони показують сварки, ворожнечу, можливі обстріли. Будьте уважні та обережні, шановні українці. Ось тут ключик. Він показує вирішення якихось ваших важливих справ. Ви віднайдете рішення, якісь засоби та методи. Ось тут у вас підняття по кар'єрних сходах, а також підвищення в посаді. Ось тут стрілочки вниз, ось вони. Вони показують, що деякі процеси у вас будуть або йти не швидко, або зупиняться на деякий певний період. Ось тут череп, квитанції, борги. Можливо, ви мали борги, і ось цей ключик показує, що ви зможете з ними розплатитися. Прямуємо далі, друзі. На третій розклад. Знак зодіака Козорог. З четвертого по десяте серпня.
Орієнтовно це завершення вашого тижня. Нагадую, що це останній тиждень ретроградного Меркурія, і потім можна буде робити свої справи більш впевнено, і результат буде більш позитивний, ніж зараз на цьому тижні може бути. Котик – це романтичне почуття, в яких вам заважає хтось третій зайвий. Ось тут добра новина, дзвін. А сьогодні ми з вами на колоді сімдесят вісім дверей подумаємо та подивимось, що нам пропонують карти Таро. Знак Козоріг на цей тиждень з четвертого по десяте серпня. Застереження. П'ятірочка кубків та порада помірність. Зверніть увагу, друзі, п'ятірочка кубків – це виснаження фізичне, не дуже гарне самопочуття, а також емоційне виснаження. Зверніть увагу на те, що б не відбувалось навколо вас, намагайтесь свій фізичний стан та духовний тримати в якійсь рівновазі. Не допускайте до якихось крайнощів негативних. А порада – це старший аркан, помірність. І вона вам каже те ж саме. Зберігайте рівновагу, спокій, намагайтеся діяти не так, як вам пропонують обставини, а більш результативно, спокійно, те, що може вам налагодити ситуацію. Ось так, друзі, пасьянс вам побачив ваш тиждень. Подій не дуже багато, але вони більш такі позитивні та насичені. Я бажаю вам гарного тижня. До зустрічі на моєму каналі.